Козли все.
Сьогодні в нас яке? восьме листопада, да? восьме листопада, двадцять другий рік. І ми їдемо по місту Куп'янськ. Дивіться. На це без болю дивитись просто неможливо. Все розвалене. Все розвалене. Ну, з цього всього я так дивлюся, що, мабуть, тішить найбільше ота роз-, розвалена москальська техніка.
Ну ти можеш сказати, що це ще вже, вже прибрано. По сравненню з тим, що було.
Це все, що від них від падлюк лишилося. Ну, хоч це радує око.
На шістому зупинися.
Все, Да. Та тут вже більш нічого такого. Там туди далі, якщо їхати.
Ми їдемо прямо?
Ні.
Ні.
Ага.
А ми в ліс їдемо.
Все, понятно.
Зараз вас ви- от тут я гриби.